Сказали, вроді привезуть ДВСП чи ДВП, вікна забиті.
Голова ваш, я смотрю.
Трапило, шахед ззаду сарая розірвався і пожар сочинив. Там курник згорів, дрова всі згоріли, ось літню кухню вибило, гараж вибило, все повибивало. Вікна тут вибило, три вікна, прихожа, зала, спальні, кухні, все повибивало, криші всі позносило. А, Оль, воно придавлене, нема чого, блядь, щось на... А, сказали, вроді привезуть ДВСП чи ДВП, вікна забиті.
Голова ваш, я смотрю.
Я вискочила сюди і виносила документи в підвал. Діда хотіла розстой, а він уже встав. Удівалися і в підвал хотіли. І ти якраз коридорчик тільки стали, і воно отут за сараєм як ударило. Курник, дрова почали горіти, все. Спасибо. Ой, Господи, визвав. Ой, все мені погано. Желательно хай до...
Зараз тут комісія вже працює зранку <clears throat> і дивимося, як допомогти кому саме швидше. І тому що ми повинні допомогти. Ця бабушка, що прийшов тут, де прилетів шахід, син безвісти пропавший, і якось так сталося, але ми будемо допомагати їй перший. І не тільки їй, але будемо допомагати усім, але цій бабушці, тому що вона залишилась сама. І ми не повинні її кинути на призволяще. Сьогодні вже будуть вікна тут забиті, зроблені, кришу поремонтуємо, а завтра будемо проводити ті роботи, які будуть крайне необхідні вже.
Вспышка возле окна, там угловом мы спали с дедом там. И так ударило, что я подскочила с дивана. Кажу: "Деду, вставай, бо мы горим". Вылетели там стекла. Как-нибудь выкарабкалась во двор, двери раскрытые, а тут все на кухне раскрыто все. Тут дыму полно, в веранде дыму полно. Потом врач пришел, давление померил, давление 180, у деда почти 200 было. Сердечные дал таблетки, колотило всю, вот так трясло.
Він військовий. Ой, не став Курську.